Ви будете шоковані. Зе Ес У влупили по росіянах точним ударом. Ворог у пастці. Найманці Путіна горять у пеклі, щоправда, поки що лише у фронтовому. Дрони, артилерія кладуть окупантів у прямому ефірі. Останні потуги загарбників закінчились провалом. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Епічна ліквідація росіян наживо. Під Торецьком противник намагався просочитися крізь оборону Зе Ес У через трубу. За це отримав на горіхи. Тактика окупантів зламана. Ворожим армійцям мішки із вибухівкою та палкий привіт від Зе Ес У. Ці кадри показали вперше. Дивіться їх прямо зараз.
Торецький напрямок. На цих кадрах знищення бійцями патрульної поліції хижак ворожого штурмовика. Крізь трубу окупант намагався пролізти за нашу лінію оборони.
Обійшов нас полем і зайняв оборону в трубі по дуже важливій дорозі, яка е, не давала змоги під'їхати нашим хлопцям і так само не давала змоги на евакуацію. Прийняли рішення піти, це були дуже важкі, ну, мабуть, саме важчі п'ятсот метрів в моєму житті. Ти йдеш під обстрілами, під ворожими очима, над тобою дрони.
Вилазь!
Підійшовши до труби, дуже багато було протипіхотних мін. Їх називають айкоси. Вони дуже схожі на даний прилад. І е, в момент самого штурму труби е, адреналін в крові так грав, що ми пригали через них. Я, я знаходився з однієї сторони труби, мої побратими з другої, що, що він не, не виліз. І коли е, мене погукали на ту сторону, я вже обходячи, спускався вниз, один з побратимів мені крикнув «Стій!». І в мене нога, нога отак, ну, чотири сантиметри від землі. Я кажу, що там? Він каже, це проти, протипіхотна міна, що ти робиш, куди ти йдеш? А я на тому адреналіні, я просто вже нехтував власною безпекою.
Росіянину кілька разів пропонували здатися.
Потім я в нього запитав, чи в тебе є автомат, він повідомив «да». Я кажу, викидай. Він каже, залізь, витягни мене в трубу. А ми знаємо всі, що вони підлі, вони дуже підлі. Я поліз би, він би, ну, підірвав би і себе, і мене. І ми прийняли рішення на його ліквідацію. Після цього ліквідували його, перевірили місцевість, чи немає ще там ворожих солдатів. І, і на цьому все.
Кидай гранату.
На цьому відтинку фронту росіяни постійно використовують різноманітні споруди, руїни будівель, труби і системи комунікацій, намагаються підійти ближче, сховатися, накопичити сили, а потім атакувати.
Та вони ж переважно лазять там по одному, по двоє. Перебігуть там з одної позиції на другу. Вони тупо, здання може бути там плитами завалене, вони там зі своєї позиції там під плити залазять.
Ну, допустим, у нас ну, там п'ять під'їздів, да, там, ну, хай буде три. Три під'їзда, п'ятиетажний будинок, допустим, пів будинку обвалилось, і вони там, де обвалились, вони залазять. І там собі спокійно живуть.
Патрульний поліцейський з позивним «Сонечко» та його побратим Янг протистоять саме такій тактиці противника. На бронемашині бійці швидко доїжджають до об'єкта, де можуть бути вороги, закидують туди вибухівку, а потім підривають її.
То я з сонечком йшли у двійці, він кулеметник, тобто він здійснює подавлення вогнем. Якщо ворог захоче з укриття там, почне стріляти, наприклад, да, якби ми відразу під'їжджаємо і починаємо подавляти вогнем, щоб для нас так безпечніше, ми відразу якби, ми маємо це максимально швидко зробити. Я вже за ним е, іду, якби швиденько е, забігаю, закидаю міни е, вже в місця, якби попередньо на планування обумовлено. Тобто у нас все розплановується до найменших дрібниць, е, закидаємо і відразу відходимо. Уже там на відстані ми це все підриваємо.
Разом із побратимами Янг і Сонечко знищили залишки будинку культури в Торецьку. Хлопці розповідають, на першому такому виїзді їхня група потрапила під удар дрона.
Без е, везіння в нашій роботі ніяк. Тобто ти тренуєшся, от ми буквально тільки що приїхали з тренувань.
Логістика на торецькому напрямку зараз окреме питання. Засилля ворожих дронів зробило процес вкрай небезпечним і непростим, а часто надскладним.
Ну, питання не дивне, але точно такої відповіді не можу сказати. Ну, гради били, били еф пі вішки самі, оптоволокно еф пі ві, по нам летіло все, і мінометка. Єдине, що не було стрілецького, а все летіло по нам. Кружляли, заблукали, але повернулись. Да, один із таких випадків на одному колесі, це була Рошель Сенатор, канадська машина, яка у нас знаходиться на озброєнні. І один із таких випадків, що вивезли хлопців, хлопців, всі живі, але не здорові, але лікуються, лікуються, поправляться, все добре. І оце такий з випадків, що на одному колесі навіть ми змогли виїхати.
Наші накрили росіян біля Покровська. Пакети ракет летять прямо на їхні голови. Помста за українські землі виглядає саме так. У відповідь російські армійці запускають хмару дронів. Вони нишпорять і намагаються протистояти нашим титанам. Що з цього виходить, розкажемо вам у нашому сюжеті далі.
Ви питали, куди ми стріляємо? Ага. Получається, гармата, КАМАЗ і Б К. Ого.
Вони можуть, якщо є потреба, і цілим пакетом рясно накрити площу у вісім-дев'ять гектарів.
О, ложится.
Та нині на Покровсько-Мирноградському відтинку фронту екіпажі Б М двадцять один тридцять восьмої бригади морпіхів стріляють, каже Срібний, більше як снайпери, по кілька ракет на ціль.
Більше у нас на заборону зараз. Іменно артилерія противника. Це гармати, там, міномети, ну, в такому плані, саушки якісь. Оком дивиться панорама, а другим за небо.
Взагалі-то він навідник в екіпажі морпіхівського граду. Та віднедавна дорогою на роботу і на шляху звідти Борсук їздить винятково біля пакету з ракетами, у руках міцно тримаючи карабін.
Весь час їжджу на пакеті і за, за дронами дивлюсь.
На пакеті? О. І що? Попадали чи тільки лякали?
Тільки лякали.
Той карабін засіб захисту непоганий, кажуть морпіхи, але ефективний лише на мінімальній відстані, а ворожих дронів на Покровщині нині літає хоч греблю гати.
Ну, вони літають постійно. Зараз більше і зараз більше F P V, вони сюди почали долітати, раніше не долітали. А зараз долітають і долітають туди і далі.
В тил летять ще більше, да? Для надійного захисту і себе, і бойових машин дуже потрібна потужна станція радіоелектронної боротьби. Долучитися і допомогти воїнам зібрати кошти на її придбання – справа, звісно, добровільна, але ж і захищають ці морські піхотинці кожного з нас. І захищають дуже ефективно.
Бачите, ціль, вихід гармати, поруч КАМАЗ, вигружають Б К.
Угу.
Тобто це то, що... Ні, ну було б класно, звісно, якщо, якщо ну, сразу два і сразу туди.
Щоб прямо, пряме влучання. З Покровського Мирноградського відтинку фронту на Донеччині Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Еф пі ві-дрони перетворюють укриття росіян на могили. Елітні українські дронарі показали справжній майстер-клас зі знищення ворожої сили. Удари точні і безжальні. Наші титани кажуть, полювання триває. Відео їхньої успішної роботи вже розриває мережу. Ви не можете це пропустити.
У росіян підгорає. Українські оборонці косять ворожу техніку на раз-два. Фронт закипає. Ворожі армійці не витримують. Курщина залишається епіцентром подій. Там здригається навіть небо. У тилу Р Ф теж неспокійно. Путін рве на собі одяг. Що сталося? Розлогіше про це у нашому матеріалі.
У ніч на двадцять дев'яте квітня у російському місті Новоросійськ сталася пожежа поблизу паливних резервуарів. За даними з відкритих джерел місцевих телеграм-каналів, вогонь спалахнув у безпосередній близькості до об'єктів паливно-енергетичної інфраструктури. Офіційна влада традиційно обмежилась сухими повідомленнями про займання на промисловому об'єкті, не вдаючись у подробиці. Натомість у соцмережах активно поширюється припущення, що пожежа могла бути наслідком атаки безпілотника. Це не перший подібний інцидент у регіоні за останні місяці. Раніше вже фіксувалися спалахи поблизу нафтобаз у Краснодарському краї. Ці події відбуваються на тлі російської атаки по українській газовій інфраструктурі, а саме нещодавнього обстрілу Черкаської області. В соціальних мережах уже пов'язують загоряння в Новоросійську з відплатою за удар по Черкасах. Така дзеркальна відповідь є демонстрацією того, що енергетичні об'єкти в глибокому тилу Р Ф більше не є недосяжними. Бійці шістдесят третьої бригади продовжують методично нищити ворожу техніку. За останні дні знищено щонайменше тринадцять одиниць. Зенітники бригади знову вразили результативністю. Втретє за місяць вони збили один із найдорожчих російських тактичних розвідників «Мерлін В Р». Цей безпілотник росіяни позиціонують як високотехнологічний апарат, але на ділі він вкотре стає легкою здобиччю для наших П П О. Тим часом пілоти Б П Л А та бойових безпілотних систем продовжують полювання на техніку та живу силу окупантів. Успішними ударами вони знищили вантажівку типу «Буханка», мотоцикл, позашляховик УАЗ, три гармати, шість мінометів. І кожен такий удар – це не просто знищена одиниця техніки, це мінус у вогневих можливостях ворога, зменшення мобільності та розвідувального потенціалу. Особливо символічно виглядає третє знищення «Мерліна» саме в цьому місяці. Це ще раз підтверджує, що розпіарена високотехнологічна техніка Росії не витримує зустрічі з добре підготовленими та оснащеними українськими захисниками.
Бійці шістдесят третьої бригади продовжують робити свою справу точно, злагоджено та невтомно. Ворог зазнає втрат і щоразу переконується – небо та земля на нашому боці. На Запорізькому напрямку воїни підрозділу «Артан» вчасно виявили підготовку масштабної атаки ворога і силами Б П Л А та артилерії розгромили її ще до наближення до наших позицій. Противник спробував провести масовану броньовану атаку, сподіваючись на ефект раптовості, але українські розвідники з Артану ще на підході засікли ворожі колони, і вже з відстані десяти кілометрів по ним почала працювати наша артилерія та ударні дрони. Результат – знищено або виведено з ладу щонайменше п'ятнадцять одиниць техніки та до ста п'ятдесяти окупантів. При цьому наша піхота практично не вступала в безпосередній бій. Уся операція була блискавично проведена вогневими засобами ураження. Навіть у випадках, коли ворогу вдавалося скинути десант, техніка, яка доставляла його до лінії зіткнення, знищувалася на зворотньому шляху разом із самими десантниками, що не встигли закріпитись. Це ще один приклад ефективної, високоточної та безконтактної війни, де розвідка, дрони і артилерія грають першу скрипку. На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят дев'ять штурмових дій агресора у районах населених пунктів Суха Балка, Сухий Яр, Лисівка, Котлине, Удачне, Новосергіївка, Троїцьке, Котлярівка та в бік Покровська. Ворог просунувся в Успенівці, біля Котлярівки та Роздольного. Також ворог має просування біля Демидівки і наразі окуповує Надіївку. Також Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. Минулої доби на даному напрямі відбулося п'ятнадцять боєзіткнень. Ворог завдав сімнадцять авіаударів, скинувши при цьому двадцять сім керованих авіаційних бомб, і здійснив триста тридцять вісім обстрілів, один із яких із реактивних систем залпового вогню. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі та техніці, активно підриваючи наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, чотирнадцять броньованих машин, сорок дві артилерійські системи, один засіб протиповітряної оборони, дев'яносто чотири безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня та сто сорок автомобілів окупантів. А на сьогодні все. Наступні новини з фронту дивіться вже завтра.
Зе Ес У контролюють поле бою під Торецьком двадцять чотири на сім. У бій вриваються надпотужні українські дрони. Постійна напруга. Позиції ворога під прицілом. Окупанти відкривають вогонь у відповідь. Українські пташки майстерно ухиляються від атак. Відлік іде на хвилини. Як вдається попри все утримувати перевагу у боях? Про це вже за мить.
Безпілотний підрозділ «Фенікс» разом з артилерією намагається утворити навколо Торецька смугу, яку окупант просто не зможе перетнути. На рахунку «Фенікса» десятки жирних цілей. Кілька тижнів тому відносно дешевий дрон прикордонників спалив коштовну російську станцію «РЕБ-Житель», яка перекривала супутниковий зв'язок. Ймовірно, тільки так можна поламати кремлівський план оточення Костянтинівки.
Комплексна робота буде включати в себе В першу чергу створення кіл-зони п'ятнадцять кілометрів, на якій противника абсолютно не буде, ми його будемо вибивати. Воно в першу чергу буде все комплексно, як і за допомогою наших дронів, за допомогою артилерії, за допомогою авіації, все буде працювати в комплексі. Але основний аспект буде приділений на дрони.
Але росіяни теж намагаються створити такі ж зони на підступах до своїх позицій. В районі Торецька, за нашими даними, таке завдання виконує підрозділ Російського центру безпілотних систем «Рубікон», детальну інформацію про який окупанти намагаються тримати в секреті. Російські дрони залітають глибоко в тил українцям. Під'їзди до лінії оборони всіяні іржавими скелетами спалених машин. Найбільша небезпека – дрони на оптоволокні, проти яких безсилі засоби РЕБ. Що робити? Шукати, звідки їх запускають, і контролювати поле бою двадцять чотири на сім, каже аеророзвідка «Фенікса». Лелека, безпілотник українського виробництва, є одним з важливих елементів цілого флоту повітряних засобів розвідки, якими працюють прикордонники. Без його крил, без його очей, а головне, без цих хлопців, які аналізують розвідінформацію, українська оборона просто осліпне і не буде бачити того, що відбувається за лінією бойового зіткнення. Маршрут на північ від Торецька. Готуючи свій літачок, хлопці почули над собою звук іншого.
Це цілий аеродром.
Ага. Виявилось, наш, український, але повітря треба контролювати постійно, бо ворожі дрони вже дотягуються і сюди. Триває швидкий передполітний контроль. І лелека піднімається в небо.
Тут пушка, потім десь тут пушка, стоять в звичайних домах.
Цей екіпаж виявив позицію російської зенітки, встановленої на гусеничний тягач.
От тут накати хороші. Отут одна позиція, а друга отут.
Але лелека може і сама стати мішенню для ворога. Цей борт кілька разів намагались збити. Що, як політ? Цілий він?
Так, все добре.
Бо по ньому стріляли, я чув, да?
Зараз переглянемо його уважніше.
Не зачепило. Можна знову в небо, що впевненіше себе на землі почувала головна сила війни – піхота.
Росія готує наступ на країни НАТО. Перші ознаки вже є. Путін іде ва-банк. Європа під загрозою. Нависла чорна хмара. Альянс мобілізує сили. Годинник відліку запущено. Є можлива дата вторгнення. Які настрої у союзників? Про це розкажемо далі.
Російський диктатор Володимир Путін може готуватися до ще однієї війни.
Россия всегда добивалась результатов и всегда выходила победителем из всех тяжелейших испытаний.
Як повідомляє Інститут вивчення війни, Кремль продовжує переосмислювати наративи, які російські офіційні особи неодноразово використовували для виправдання вторгнення Росії в Україну, намагаючися ще більше мілітаризувати російське суспільство в довгостроковій перспективі, ймовірно, в рамках підготовки до затяжного конфлікту з НАТО.
Российское общество милитаризируется, более того, они этого не скрывают, они это постоянно демонстрируют, постоянно этим гордятся. Постоянно гордятся э, участием детей в многочисленных военных мероприятиях, то, как, например, детей подключают к разнообразным тренировочным лагерям по подготовке военнослужащих, к участию в производстве дронов и другой военной техники. То есть постоянно у них позиционируется, что война — это некое всеобщее, всероссийское дело, в котором все задействованы, включительно с детьми, включительно с людьми старшего возраста, то никого это, так сказать, не обходит, все участвуют, все принимают в этом активное участие. И поэтому, да, Россия милитаризируется, более того, она делает это не тайно, она делает это на камеру. И кроме непосредственно милитаризации в формате наращивания производства вооружений и разнообразных снарядов и различной техники, они, кроме этого, еще постоянно акцентируют внимание на участии общества в этой милитаризации.
Аналітики інституту наводять приклад інтерв'ю міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, в якому він прокоментував рекомендацію керівництва Є С європейським лідерам і чиновникам утриматися від відвідування параду дев'ятого травня у Москві. Лавров звинуватив Є С у розпалюванні неонацистської ідеології в Європі та заявив, що Росія зробить усе можливе, щоб ця ідеологія більше не підвела голову і що вона знищить нацизм раз і назавжди.
Ну, это идеологический момент, связанный с идеей про великое противостояние с Западом. А, кроме того, Путину постоянно нужно находить легитимность для своей власти в противостоянии с мощным внешним врагом. В случае войны против Украины они всегда пытаются найти наиболее выгодный для себя формат подачи этой войны. То есть они постоянно говорят, что вот мы на самом деле воюем не с Украиной, мы воюем с коллективным Западом, с Соединенными Штатами, с некими глобалистами и тому подобное. Ну, просто потому, что как бы противостоять Украине, это с точки зрения имперского величия, наверное, как-то не очень солидно. А вот противостоять со всем Западом, тем более коллективным, это вот очень и очень солидно.
Про загрозу війни між Росією та НАТО в Європі заговорили приблизно наприкінці осені, початку зими дві тисячі двадцять третього року. Після цього у дві тисячі двадцять четвертому році російський диктатор видав укази, які відновили Московський та Ленінградський військові округи. Також Росія вперше розгорнула на Ладозькому озері під Санкт-Петербургом кораблі-ракетоносці «Калібр». Імовірно, це було зроблено у відповідь на вступ Фінляндії до НАТО. Тоді ж країна-агресор збільшила кількість польотів важких бомбардувальників Ту двадцять два М три над Балтійським морем. Росія може напасти на одну з країн НАТО протягом найближчих кількох років і тому озброюється. Військовий експерт із Великобританії вважає, що конфлікт між НАТО та Росією може розпочатися вже дві тисячі двадцять сьомого року.
В гибридном формате можно сказать, что конфликт уже идет. То есть неоднократно совершались диверсии на предприятиях, расположенных на территории стран НАТО. Были соответствующие выявления фактов, связанных с подобными диверсиями. То есть на самом деле противостояние, оно далеко вышло за пределы Украины и давно. Но то, что могут, например, в России планировать открытое военное противостояние с НАТО, я думаю, что это тоже очевидный факт. Более того, я думаю, что он приобретает все больше и больше соответствующих подтверждений.
Під прицілом Путіна насамперед залишаються країни Балтії.
Среди стран НАТО есть страны, которые Россия привыкла считать такой же своей вотчиной, как и Украину. Это в первую очередь страны Балтии. Кроме того, есть еще и военно-стратегическое обоснование, так, так называемый Сувалкский коридор, то есть что России якобы нужен прямой сухопутный мост в Калининградскую область, которая является важной базой российского Балтийского флота. То есть вполне возможно, что россияне сейчас вынашивают соответствующие планы военного вторжения. И э, если раньше они, наверное, могли, не могли себе представить вторжение на территорию стран НАТО, то после того, как Соединенные Штаты объявили о курсе о своем постепенном выходе фактически из НАТО, об уменьшении участия в НАТО и о том, что они, собственно говоря, не планируют защищать восточноевропейские страны, ну, наверное, это очень серьезно приободрило россиян.
За словами експерта, перспективи війни з країнами НАТО виглядають більш ніж реальніше, тож вони вже готуються.
Они все, все, а также Польша начали сейчас, например, выходить из конвенции о защите, о запрете противопехотных мин.
Ну, наверное, это не случайно. Наверное, просто так бы они э, выходить из этой конвенции не стали, но а так они понимают, что им придется минировать границы, минировать пути, ну и в целом готовиться активно к обороне от гипотетического вторжения России.
Російський диктатор здатний на будь-які божевільні дії і напасти на якусь країну для нього це нормально. Тільки на даному етапі Путін чудово розуміє, що сил у нього явно не вистачає, поки він веде війну в Україні.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!